Друзі, знаходжуся на Гречанах. Показую однокімнатну квартиру в цегляному будинку з гарною площею тридцять дев'ять метрів квадратних. Житлова кімната велика, має більше ніж двадцять метрів квадратних, з виходом на лоджію. Краєвид на приватний сектор. Східна сторона. Квартира в житловому стані з хорошим плануванням. Всі меблі, техніка залишаються. Кухня правильної форми, підготовлений під ремонт. Лічильники присутні. У квартирі є гардеробна або кладовка. Зробити ремонт та проживати. Шафа у коридорі.